Служба безпеки та Національна поліція затримали двох поплічників РФ, які вчиняли замовні підпали у Черкасах. Серед пріоритетних цілей ворога були службові пікапи сил оборони та об'єкти Укрзалізниці.
Протягом доби зловмисникам вдалося підпалити два позашляховики Збройних сил України та релейну шафу поблизу магістральної лінії залізничного сполучення. За даними слідства, одним із фігурантів виявився переселенець із Лисичанська, який нині проживає на території регіону, інший – мешканець Черкас.
Обидва є наркозалежними, які хотіли швидко заробити на дозу у телеграм-каналах. Там їм відповів представник РФ, який запропонував легкі гроші в обмін на співпрацю.
Це в якомусь телеграм-каналі?
Ну да.
А як телеграм-канал називається?
Я вже не пам'ятаю. Ну просто у мене там багато просто їх, я не пам'ятаю.
Угу. Тобі написала людина далі.
Да, написала людина. То, що є робота, типа $200 платить за роботу. Об'яснив, що машину треба ну, палити машину. Ну, воєнні машини.
Телефона.
Так а як зрозуміти, з ним общався?
По моему телефону.
Давай.
Аккаунта.
В Телеграмі?
Да.
Для вчинення злочину фігуранти купили бензин та легкозаймисту суміш. Як встановило розслідування, після виконання трьох тестових завдань від окупантів фігуранти мали продовжити серію підпалів.
Контрозвідники Служби безпеки України викрили злочинну діяльність і затримали зловмисників по гарячих слідах. Наразі їм повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі вони знаходяться під вартою, їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Також вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій фігурантів за статтею 113 Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану.
Вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, тобто перешкоджанні законної діяльності Збройних сил України в особливий період, вчинено за попередньою змовою групою осіб, що виразилося у підпалі автомобілів, якими користуються представники Збройних сил України, розташованих на території міста Черкаси.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.